Карпатськими афинами взимку пригощає художник Ярема Стецик. Він презентував івано-франківцям власну колекцію живопису під назвою «Афини». Митець називає картини новими малюнками про Карпати. На одній із них Ярема навіть використав гірські плоди афини. Каже, якщо картину перевернути, можна по-новому подивитися на світ.
Будучи Богом, наприклад, ми могли би перевернути цю картинку, потрясти, і звідти би повисипалися, власне, афини. І якщо ми ті афини тако собі сфотографували би в той момент, якби ми мали таку можливість, наприклад, будучи ангелами, то мали би десь приблизно таку картинку. Ну от, власне, ці самі афини, вони ще трошки м'які, вони зроблені з олійної фарби, але деякі є такі реальні, засушені вже гогози.
Ярема писав картини здебільшого на пленерах, коли гори сприймаються особливо емоційно. У творінні однієї допомагала навіть корова, розповідає художник. Худоба паслася на полонині і язиком неначе намалювала гору Чорна Клива. Любов до Карпат, кажуть відвідувачі, відчувається у кожній картині Яреми. Усі вони теплі і затишні, неначе гуцульський килим.
Килим неймовірний від емоцій, які на цих картинах, і від кольористики просто захоплює дух. На майбутнє хотілося б дуже мати одну з робіт, можливо, не цієї персональної виставки. Я думаю, що Ярема багато ще цікавого створить. Він взагалі дуже продуктивний на ідеї.
Вони такі, ну, і емоційні, і якісь такі розумні, і прості, нагадую, більш такі народні, знаєте, ці килими, оці ткацтво. Тобто є простота і водночас є е, щось таке нове.
В центрі експозиції українська родина. Дорослі і діти причащаються з рук самого Ісуса Христа. Ярема зізнається, тут намалював своїх рідних.
Там ми не зовсім схожі на тій роботі, але ми там є в образах всі. Тобто дівчинка, дівчинка, хлопчик, хлопчик, малий, грубий, високий, маленький, таке.
В експозиції сімнадцять полотен. Чимало з них Ярема називає безцінними. Вони знаходяться в приватних колекціях. Однак є й такі роботи, що продаються. Щоправда, покупцеві треба запастися кількома тисячами гривень. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.